Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні дванадцятий день челенджу. Я встав сьогодні о тринадцятій нуль нуль, так само, як і вчора. Так, пізно лягаю, пізно встаю, але в мене зараз сесія, треба багато вчитися, багато ще й на YouTube викладати, тому от так от. Але обов'язково після сесії налагодимо свій режим. Тому поки так, залишаємось зарядженими. Зараз іду по воду в магазині, щоб налаштуватися на день, відновити водний баланс. Взагалі, поки йду на тренування, хотів поговорити з вами про таку цікаву тему. На цю тему я говорив недавно зі своїм другом, і мене ця розмова надихнула написати трішечки розмовного відео на рахунок цього. Ми говорили про те, що страшно починати щось, що от вам хочеться вести TikTok, або хочеться того самого Інстаграма вести чи щось іще, а ви просто не можете нічого зробити з собою, щоб перебороти цей страх. Я хочу вам сказати так, що страхи є в кожного, і навіть в мене є страхи, навіть коли я веду свій YouTube канал, я все одно боюсь дещо, я все одно там чогось не хочу, але якщо ви не ризикнете, ви не побачите ніякий результат. Якщо ви ризикнете, може у вас не вийде, може у вас вийде, але результат якийсь буде. І ви про це не пожалкуєте, це найголовніше. Тому краще зробити все ж таки, от налаштуватися. Я протягом місяця там, сказати собі, я протягом місяця от почну вести щось. Я протягом місяця спробую те, що я боявся попробувати там півроку. Налаштувати себе максимально. Повірте мені, ви потім просто не згадаєте про те, що ви цього боялись. Вам буде наскільки по кайфу цей страх перебороти, що ви просто забудете, що він був. У кожного свій шлях. Робіть те, що ви хочете. Так що боріться зі своїми страхами, пробуйте щось нове. Ніколи не зупиняйтесь і вірте в себе. Головне вірити в себе. Якщо ви дійсно чогось хочете, боїтеся, але вірите в те, що у вас вийде, то у вас все вийде обов'язково. Навіть сумнівів немає.
Я надіюсь, що ми дійдемо до того, що будемо виконувати всі пункти кожного дня, і це не так важко. Головне просто вставати раніше і все. Якщо вам сподобалося це відео, я вам трохи накину мотивації, то підписуйтесь на канал, пишіть ваш коментар і бажаю удачі!